Всім привіт! Сьогодні я пропоную вам розклад метафоричних карт «Знайомство з собою». Нагадую, що метафоричні карти – це не ворожіння, це робота з нашою підсвідомістю. Карти не мають своїх якихось стандартних трактовок, кожен бачить щось своє. В цьому розкладі ми будемо використовувати дві колоди. Перша – це королі та королеви, і друге – це джерело жіночої сили. І так, перше питання цього розкладу – як я сприймаю себе? І ми тягнемо карту з колоди королі та королеви. Ось така карта. Питання, як я сприймаю себе? Що ви можете сказати про цей образ? Які асоціації? Як ви бачите цю жінку? Яка вона? Друге питання розкладу – це як мене сприймають оточуючі. Ось така карта. Що ви можете про неї сказати? Не звертайте увагу, що тут намальований чоловік. Карти не мають чоловічої, жіночої особи. Все сприймається як персонаж, і кожен бачить щось своє. Третя карта розкладу – це мої недоліки. І ми будемо використовувати для цього питання колоду джерело жіночої сили. Так, які у мене є недоліки? Так, тягнемо карту. Цікава карта. Що ви можете сказати з цього приводу? Які у вас є недоліки? Нагадую, що це все метафора. Про що може бути ця карта? Наступне питання – мої переваги. Ось така карта. Про що вона вам каже? Які асоціації, які метафори виникають? І остання карта – чого я не бачу собі? Ось така карта. Можна на неї подивитися, про що вона вам говорить, які асоціації, метафори виникають. І давайте ще раз переглянемо всі карти. Перша карта – як я сприймаю себе. Друга карта – як мене сприймають оточуючі. Третя карта – мої недоліки. Четверта карта – мої переваги. І п'ята карта – чого я не бачу собі.
Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Пишіть в коментарях свої трактовки розкладу, а я з вами прощаюся до наступних зустрічей. Пока!